Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі. Вибух, а після загоряння. Вночі у Дніпрі в Новокодацькому районі сталася пожежа. На місці рятувальники з'ясували, що горить сарай. Доки вогнеборці гасили полум'я, у будинку поруч стався вибух. Вогонь охопив дах та кімнати всередині оселі. Площа пожежі збільшилась. На місце прибув ще один підрозділ рятувальників. Внаслідок загоряння травмовано 45-річну жінку. Її ушпиталили, у постраждалої опіки рук та закрита черепно-мозкова травма. Вогонь пошкодив і автівку, що стояла біля будинку. Під час гасіння ДСНСники знайшли тіло чоловіка.
Під час ліквідації пожежі у господарчій споруді поруч розташований житловий будинок неочікувано вибухнув, внаслідок чого пожежа збільшилась до 120 квадратних метрів. Загалом було задіяно 7 одиниць техніки та 29 чоловік особового складу. Пожежа ліквідована о 1 годині 20 хвилин.
Дрейфували на кризі. На Дніпропетровщині врятували рибалок. По обіді неділі поблизу села Шульгівка у Дніпровському районі відколовся лід. У крижаній пастці опинився 41 вудкар. На двох крижинах рибаків віднесло від берега на 150 метрів. На місце прибули поліцейські, рятувальники та водолази. Шістьох любителів зимової риболовлі врятували місцеві на власному човні. Решту з крижаної пастки визволяли рятувальники.
Швидше, пришвидше, бо ж люди ще ждуть там. Давайте, раз. Давайте, мужики, просто другий же ж.
Рятувальна операція тривала понад 4 години. Обійшлося без постраждалих, від медичної допомоги вудкарі відмовились.
То есть получилось здесь, льдина там, льдина там, льдина, все. Все порвало лед просто в одну секунду, это даже не то, пока шли, смотрим, там уже от берега, ну, вода.
Порвало лед повністю. Ну, ветер сильний був.
Мы сюда думали, что лед сюда, а его везде
От берега отогнало.
подавило. Это остановились уже там.
А ще підете риболовити?
А это никуда, это ж не в том-то дело. Не везет.
Як льод хороший тільки буде.
Да.
Ну так, такий 10 сантиметрів це не.
На вулиці Краснопільській лагодять кабельну лінію тягової підстанції, від якої живляться 12-й трамвай та 9-й тролейбус. Комунікації проклали більше півстоліття тому і проходять вони під землею. Днями на лінії сталася аварія, через що припинилося електропостачання тягової підстанції. Її довелось перевести на резервне живлення, аби тролейбусний та трамвайний технічні рейси могли обслуговувати містян.
Важка аварія, тому що пошкодження було знайдено безпосередньо під дорогою, під проїжджою частиною. Тому, щоб не розривати, безпосередньо перекривати рух проїжджої частини, було прийнято рішення щодо використання спеціальної техніки, виконано прокол, прокладено тунель, гільзу. І зараз йде монтаж вже паралельної гілки кабелю, який запаралелить цей пошкоджений участок.
Кабель вже старий, що в 68-му році прокладений, 860 метрів. За той рік вже було десь 9 пошкоджень. Буде, якщо така можливість, то замінимо його на новий, на капітальний ремонт кабелю. Працюємо в будь-яку погоду, в будь-яких умовах, сніг, дощ, мороз.
50 старлінків отримала Дніпропетровщина. Станції області передали партнери з Польщі. Супутникове обладнання вже поїхало у райони. На місцях пристрої розподілять між пунктами незламності для забезпечення їх потужним інтернетом. Пристрій легкий у використанні. Достатньо підключити його до живлення і слідувати автоматичним налаштуванням. Польська сторона сплачує і за використання станцій Starlink. Є встановлені ліміти по трафіку, але їх достатньо, щоб залишатися онлайн та бути в курсі новин.
Старлінки передані безпосередньо для підтримання зв'язку в пунктах незламності, щоб кожен з мешканців нашого регіону мог як мінімум повідомити своїм родинам про те, що з ними все гаразд і вони перебувають на зв'язку.
Куди ми їх направимо, я думаю, ми ще раз обговоримо з кожною громадою, об'єднаною громадою, тому що в Синельниківському районі дуже велика співпраця з об'єднаними громадами. І тут, розуміючи не один одного, ми колегіально вирішимо, куди краще і куди найнеобхідніше направити ці старлінки.
Я сподіваюся, щоб ми його не використовували, щоб не було таких подій. Але в разі таких подій, які будуть, я думаю, наші мешканці відчують, що в них буде можливість передати інформацію, що, як, і спілкуватися зі своїми близькими. І дякуємо всім, разом до перемоги.
Перший пішов. В Україні провели ракетний запуск дрона «Камікадзе». Випробування пройшли успішно. Відеотестування безпілотника опублікував керівник студентського конструкторського бюро експериментального ракетобудування Сергій Піпко. За його словами, український дрон можна запустити залпом кілька штук за хвилину, а злетіти він може з кузова пікапа або вантажівки. А ще у безпілотника не потрібно збирати та розбирати катапульту. Перший український дрон «Камікадзе» за аналогом схожий на іранський «Араш-2». Апарат може нести бойову частину, а заявлена дальність польоту – 1000 кілометрів. Трипілля і королева. Срібну монету у формі української писанки випустив Королівський монетний двір Канади. На аверсі профіль королеви Єлизавети II, яка пішла з життя у вересні 2022 року. На реверсі трипільські мотиви. Номінал монети писанки – 20 канадських доларів. Вартість кожної у гривнях приблизно 4 тисячі. Українська писанка стає бестселером щороку, починаючи з 2016-го. Цьогорічну колекцію, що налічувала 7,5 тисяч монет, також розкупили за один день. Весь прибуток від продажу передадуть на допомогу українцям, повідомили на сайті Королівського канадського монетного двору. Найкращу воєнну марку можуть обрати українці у Дії. У застосунку стартувало голосування за поштове тавро 22-го року, яке випустили за час Великої війни. Серед варіантів – вільні, незламні, непереможні, доброго вечора, ми з України, зброя перемоги, Кримський міст на біс, переможного нового року, пес Патрон, руський воєнний корабль, слава Збройним силам України, українська мрія та марка «Херсон – це Україна». Обрати своє тавро фаворит можна до 20 лютого. Арт-терапія, мультисенсорні дошки та світловий дощ. У Дніпрі діток з особливими потребами розвивають та соціалізують. Так, у центрі «Довіра» команда фахівців працює з найменшими містянами та дітьми-переселенцями. Допомагають досягти індивідуальних цілей та запобігають порушенням психічного та фізичного розвитку. В іншому закладі Дніпра, інклюзивно-ресурсному центрі, працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. Разом з дошкільнятами і школярами долають труднощі в навчанні. А в Дніпровському центрі соціальної допомоги працюють з молоддю з інвалідністю, допомагають хлопцям і дівчатам пристосуватися до звичайного життя.
До нас звертаються сім'ї з дітками, в яких є якісь особливості розвитку вже маються, або є лише певні сумніви стосовно того, як розвивається дитина, є ризик їх виникнення лише за певних обставин. Сім'я звертається до нас, ми діагностуємо, спілкуємось і бачимо, яким чином ми можемо їм допомогти.
Наш інклюзивно-ресурсний центр надає послуги, це визначення освітніх потреб, комплексна оцінка дитини. Також ми надаємо корекційно-розвиткові послуги. Це можуть бути заняття з такими спеціалістами, як логопед, психолог, дефектолог та реабілітолог.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube після випуску новин, прогноз погоди. Тримаймо стрій. Ми мужня країна, Україна.